СБУ підтверджує, під час унікальної спецоперації з ураження чотирьох військових аеродромів агресора РФ у тилу пошкодили 41 ворожий літак, інформує прес-служба відомства. Орієнтовна вартість ураженої стратегічної авіації окупанта сягає понад 7 мільярдів доларів. Про це повідомив голова СБУ Василь Малюк 2 червня. За його словами, у результаті ударів FPV дронами уражені літаки, серед яких А-50, Ту-95, Ту-22 М3, Ту-160. Знищення ворожих бомбардувальників – це завдання, яке поставив президент України та особисто контролював хід спецоперації. Голова СБУ очолював робочу команду, що готувала спецоперацію «Павутина» понад півтора року. Йдеться про ураження 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування РФ – Дягілєво, Бєлая, Олєнья, Іваново. Глава СБУ зазначив, Україна відпрацювала по законним цілям – військових аеродромах та авіації, що бомбить мирні міста.